Бодіпозитив – це пропаганда ліні. Так вважає співачка Солоха, яка, здається, тільки те й вміє, що обговорювати інших. Адже цього разу вона розкритикувала фігури солістки гурту «Казка» Олександри Зарицької та Альони Альони. Зокрема, у нещодавньому інтерв'ю Тереза Балашова, а саме так насправді звати артистку, заявила, цитую: «В тілі, де зайвих п'ятдесят, сімдесят, а то й сто кілограмів, не може бути здоров'я». Зауважу, що сама Солоха називає себе найспортивнішою співачкою України.
Що б там не коза, не казали дівчата, і, і Казка, там, і Альона Альона, що а, мені комфортно в цьому тілі, я здорова, в мене хороші аналізи, я а, впевнена, що вони не хороші. От, і я, як найспортивніша співачка України, я знімаю свої тренування з тренером. Ми показуємо, як це робити не обов'язково в залі, навіть якщо немає можливості купити абонемент.